Маленьке, проте затишне, невеличку кімнату, яку таки виділила місцева влада, вже обживають соціальні захисники бійців АТО та сімей загиблих. Богдана Сірків – мама учасника антитерористичної операції. Розповідає, земельні питання стали першою спільною проблемою усіх членів спілки. З того часу вони й розпочали свою діяльність.
Наш основний напрямок, це який нас з'єднав всіх, це те, що львів'яни, бійці АТО, не, їм не видається земля під будівництво. І, скажімо, воно нас більш всього об'єднало. У нас є представники в кожних райдержадміністрацій, представник від нашої спілки, де надається людям допомоги.
Зазвичай для вирішення різних питань організація збиралась як випаде, то в кафе, а то бувало просто неба. Зараз же вони мають змогу збиратись у своєму офісі.
Благо, що зараз маємо цей офіс, а до того ми ходили по лавочках, по кафе. От наші офіси були в кафе. З кимось зустрітись, написати якусь бумажку, десь там це, то ми йшли в кафе, береш собі там каву, чай і сидимо годинку-дві. А зараз так, менш більш, як бачите, вже трошки обживаємося тут.
Приміщення під офіс вибивати довелося довго, однак депутатам місцевої ради таки вдалося підтримати рішення про виділення для спілки приміщення у центрі міста. Відтак це значно спростить роботу спілки.
Бачу, що нашим бійцям насправді багато що необхідно. І добре, що ну, їх більше, на жаль, зараз не з'являється. Все-таки є розрахунок, що більше держава мала би допомагати в тій ситуації і мусить забезпечувати своїх бійців, які відстоюють цілісність нашої держави. Але у Львові з'явилась громадська організація Львівська обласна спілка соціального захисту бійців АТО та сімей загиблих. На сесії Львівської міської ради ми проголосували про виділення приміщення для цієї спілки.
Члени спілки задоволені, вже встигли зробити невеличкий ремонт в приміщенні та завдяки небайдужим облаштувати офіс меблями та технікою.
Допомогли трошки з оргтехнікою, облаштування фактично такого, як офісу приміщення, де ця громадська організація буде займатися роботою, всіляко будемо сприяти і підтримувати, чим можемо своїми депутатськими повноваженнями.
Ці люди, насправді, це є е, головні вороги всіх корумпованих чиновників, які є в місті Львові. Безперечно, що досить впиралися, тому що щоб вони ще й мали свою штаб-квартиру і ще й в центрі Львова, це, ну, в першу чергу невигідно чиновникам міської ради.
Приміщення ще продовжують облаштовувати, проте це не заважає організації уже в ньому працювати.